Російські снаряди опалили обличчя 44-річного Артема під Бахмутом. Він майже наосліп вибрався з позицій та після отриманих поранень впав у кому. Лікарі місяць боролися за його життя. А нині пластичні хірурги із США та Канади працюють, щоб вилікувати травми на його обличчі.
Вибила глаз і второй 20% бачить, пошкодила лице, руку теж.
Артем Тищенко служив розвідником у 113-й бригаді ТРО з січня 22-го, а за рік на Донеччині отримав поранення, опіки й ушкодження м'яких тканин. Після коми він переніс безліч операцій і майже втратив надію на успішний результат, адже потребує реконструкції носа, щелепи й ока, лікування рубців. Ця складна операція відбулася завдяки міжнародній місії Face the Future Ukraine. Медики з США та Канади спільно з українськими лікарями успішно провели втручання Артему.
Це операції з використанням пацієнт-специфічних імплантів. Тобто, якщо в людини немає частини кістки, виготовляють з титана ту частину, яка, власне, цій людині необхідна.
Медики міжнародної місії вже вчетверте приїздять до Івано-Франківська. Пластичні хірурги обмінюються досвідом та оперують постраждалих від мінно-вибухових травм. Це військові та цивільні з важкими травмами голови, обличчя та шиї. Під час останнього візиту лікарі провели 34 операції, а всього близько 100. І так допомогли українцям відновити здоров'я та подарували їм усмішки.